Це так я себе заводжу до поєдинку, в якому Карпати поступилися Шахтарю. <laughs> Давайте подивимося от моменти цього матчу. Карпати вийшли в вишиванках на футбольне поле. дев'ятнадцятого травня день вишиванки, сьогодні день матері. Шахтар подякував своїм матерям. Такі, знаєте, ну хороші моменти, хороші, якісні е, і благі цілі. Ну і на п'ятій хвилині арбітр ставить пенальті. Арбітр Балакін ставить пенальті, безсумнівне пенальті, як на мене. Бачите, невдало зіграв у цій ситуації. Е, це Кривцов. І Голодюк пішов бити пенальті і не проби, не пробив він у цьому епізоді Каніболоцького, пробив не дуже вдало. Правильно, наскільки я розумію, Сергій Вікторович?
Да. Пробил по, на высоте, удобно для вратаря, и, в принципе, вратарь тоже угадал. Видно, что, наверное, все-таки немножко не уверен был игрок.
Ну, але Карпати почали дуже добре, дуже якісно почали створюватися моменти. Епізод на двадцять шостій хвилині. Ми впевнені, що тут не вийшов м'яч за межі поля при подачі, тому що був дуже великий зазор до лінії під час подачі Кобіном. Бачите, йде подача, де тут лайнсмен помітив, що м'яч вийшов, дуже складно. Намалювати цей епізод дуже, дуже важко, тому що, ну, траєкторія польоту дуже складна. Але так на огляд, в мене таке враження, що десь арбітр засумнівався. Відмінив він чистий м'яч, вважав, вважаючи, будуть вважати деякі люди, що відмінив чистий м'яч Шахтаря. тридцять шоста хвилина, блискуча атака і дуже добре забиває в цій ситуації якраз аргентинський легіонер Карпат. Олександр Олексійович,
Ну, тут э, и нападающий здорово сыграл, но, с другой стороны, мы видим защитник, который должен быть в ста случаях из ста первый на мяче. Он п- проиграл позицию, потому что он сначала от- отодвигал игрока руками. Да ты не руками отодвигай, ты позицию себе выиграй.
можна тут було ставити пенальті, якби м'яч не залетів? Можна було б?
Да, да.
Можна було.
Толчок руками был, и все. Но потом и получит пенальти, только Карпаты, да. Можно.
Ну і е, далі атаки вже Шахтаря. Шахтар не випустив Тайсона, не випустив Марлоса. І бачимо, що вони не перегравали Карпати. Карпати в першому таймі грали краще. шістдесят четверта хвилина зустрічі. Шевчук прострілив. Ну, простий простріл.
Но гол этот не вытекал из логики игры. Карпаты здорово оборонялись, и гол, на мой взгляд, просто чисто случайно, не просто не повезло, на самом деле. Поэтому Карпаты можно только хвалить, потому что по, по этой игре, ну, ребята полностью отдались. Единственное, конечно, проиграли, конечно, жалко.
Був розчарований Володимир Безуб'як, тому що він розумів, що, в принципі, його команда грає достатньо впевнено, і цей гол, він, ну, якби як подарунок Шахтарю. Перший подарунок у цьому матчі.
Ну да, и плюс сразу настроение какое другое. И Шахтер сразу прибавил.
Ну, але Карпати не відсиджувалися. Були атаки на ті та на інші ворота. В принципі, Карпати хотіли виграти перед своєю публікою. Хоча, знову ж таки, матч особливого значення турнірного вже не мав для обох команд. Хороший удар у цій ситуації, бачите, знову Лещук Бланко пробивав, потягнув м'яч Каніболоцький.
Ну, там еще момент же ж будет. Мы его не, не увидим.
Вратарь здорово сыграл, да.
Да, у Ксенза, да, хороший момент был.
І от момент, де тут тримають руками, хто кого тримає руками, йде боротьба, хтось сильніший, хтось слабший, йде боротьба плече в плече, арбітр придумує це пенальті.
Вот это да. Да я тоже думаю, что там на- настолько рисовалось все. Такие, я же говорю, пенальти можно давать в ка- при каждой подаче и при угловом. Знаешь, и как они, судьи, говорят, по духу игры. Где ж ты по духу игры ты берешь, подписываешь команде приговор? Все, закончился чемпионат.
Відмазувався за той момент в першому таймі. Я думаю, що десь в перерві хтось зайшов, сказав, ти помилився, повинен віддати. От він і віддав.
Ну, к сожалению, эта тема избитая.
Ну, может быть, где-то и футболисты должны понимать, что судья может так поступить. Где-то он тоже, зачем трогать, он спиной получает мяч к воротам, мог бы получить, я имею в виду защитник, Пластун.
Но это нападающий так говорит, понимаешь, атакующий игрок. Понимаешь? А я защитник, что мне делать?
А ви як захисник?
Я, я борюсь, я отодвигаю, борюсь за, за позицию.
Давайте послухаємо, що говорили після гри е, два, оби, обидва головні тренери.
А разве Луческу имел право давать интервью?
Ну, він міг давати не в мікс-зоні, а міг давати поза за межами стадіону. Я думаю, впевнений, що...
Ну, давайте посмотрим. Это регламенты вы нарушаете тогда.
Давайте послухаємо.
То ка дэ ка у вас только виновата будет.
Давайте послухаємо.
Я вдячний футболістам за <clears throat> відношення до гри. Хотіли на позитиві закінчити сезон, хотіли зробити подарунок своїм матерям, щоб зацепитися за очки. Там. Ну да, налаштовувалися. І сьогодні сто п'ятдесятий матч капітана, так само хотіли йому зробити подарунок, але не вийшло. Чому не вийшло? Ну, містер Луческу був правий, коли Сергій сказав, що їх чекає тяжкий матч, так воно і вийшло. Задоволений чим, що ми забили два м'ячі і один забив суддя. Я питався Ігоря Пластуна на рахунок пенальті, він клянеться, каже, тисячу відсотків, що там близько не було. Там іде двостороння боротьба, десь штовхають один одного. От і все. Не можна назначати такі речі. Ну, переді мною стояло завдання вивести команду в Лігу Європи. Якщо, якщо я вивожу, я працюю далі. Якщо ні, я думаю, думаю, а точно знаю, що приймає інший тренер. І все. І хочемо побажати вивести команду в Лігу Європи. Наше місто давно заслуговує на це.
Сегодня Малышев был капитаном, это ваше решение или команда выбирала?
Păi nu mai, nu mai, cine poate să decide dacă nu eu?
Я решил дать ему капитанскую повязку.
Nu. <laughs> Totdeauna antrenorul decide cine va fi capitanul echipei. Deci, sigur, el a fost foarte extrem de, de supărat și
Был очень расстроен после игры с Севильей.
pentru greșeala care a făcut-o și avea nevoie de, de, avea nevoie de sprijinul meu.
После той ошибки, которую он допустил, и она повлияла в какой-то мере на конечный результат, он имел, э, нуждался в моей помощи. И я эту помощь постарался ему помочь.
Și în plus este un jucător uh, extrem de uh, disciplinat tactică,
Плюс он очень тактически грамотный игрок.
un jucător care în teren se simte prin aportul care îl aduce în cele două faze de joc,
И участвует как в фазе атаки, как и в фазе обороны постоянно.
un băiat inteligent și cred că merita cu prisosință să-i dau această
Грамотный парень. Поэтому этим и заслужил, наверное, сегодня капитанскую повязку.
onoare.
Мистер, вы решили по Малышеву, а по своему будущему вы уже решили?
Ceva cu dumneavoastră ați decis încă n-am decis.
Haide că mai, mai avem, avem meciuri încă de jucat.
Еще у нас есть игры, поэтому пока не будем об этом говорить.
De Bine, la revedere!
Не будемо про це поки що говорити, хоча насправді це цікавить всю Україну, тому що Луческу, знаєте, вже так, також став як одним з символів українського футболу взагалі, тому що стільки років він попрацював, стільки багато виграв, і цікаво взагалі, яка буде, можливо, нова, а можливо, стара стратегія донецького «Шахтаря». Якщо говорити по самому поєдинку, то е, що впало в очі, це дуже активні фланги в обох команд. Це дуже якісно відіграв перший тайм лівий фланговий захисник е, м, Володимир Костевич. І давайте от подивимось, практично всі атаки е, Карпат йшли у першому таймі якраз через лівий фланг. Сергій Вікторович.
Да, мы обратили на это внимание, все время атака- атаковал, но, в принципе, у них такой мини, ми- междусобойчик между Костевичем и Кобиным. Они рубились, рубились, как бы друг друга фалили. Как мы говорим, два раза того бедного Костевича выбросили из автобуса, как говорят футболисты. Вот. И, а в конце Костевич помогал, когда у Васи Кобина свело ногой судорогу.
Ну, але, в принципі, активна була гра, дуже активна.
Да.
Олександр Олексійович.
Надвигали прилично. И скорость на флангах была очень высокой. Ну, в принципе, так, как и должно быть. Иначе по-другому п- просто команда не может ра- рассчитывать на успех. И борьбы.
Десь зрозумів, я думаю, що Володимир Безуб'як розумів, що не буде грати Даріо Срна, а Кобін, який не має постійної ігрової практики, що можна от там знайти п'яне місце в «Шахтарі». Олександр Олексійович.
Не, я не думаю, что только и- и поэтому.
П'яне не, не, не в фігуральному плані, я маю на увазі.
Да, да, да. Э, с- Сегодня без мощной игры на флангах рассчитывать на успех практически невозможно.
А потім вімкнувся Шевчук в другому таймі.
Знаешь, да.
Оце досвід.
И не, и не только досвід. А бежать на девяностой минуте и так, как на первых минутах. Он же бежит туда, да, мы можем сказать, что случайность, но он простреливал, и где он был, в какой зоне. И потом там еще, помните момент, чуть позже уже будет. Он побежал, его обрезали, и он успел вернуться назад и постраховать. А вспомним момент с Азеведо, мы как раз в этой студии, я вам сказал тогда, что с- с- расскажите мне, когда Азеведо в следующий раз выйдет в составе «Шахтера», когда он смотрел, когда Реал забивал второй мяч, по-моему, наблюдал. То таких моментов у Шевчука просто не бывает и не может быть.
Це дуже добре, тому що ми розуміємо, що Шевчук є основним претендентом на те, що він поїде основним лівим захисником за національну збірну. І бачимо, що футболіст тримає себе в формі, футболіст, який все-таки намагається багато працювати якраз на користь своєї команди.
Да и дай бог ему.
І обсяг роботи, об'єм роботи дуже і дуже серйозний. Сергій Вікторович.
Да, э, похвально, и видно, ну, включился, наверное, все-таки больше во втором тайме в атаку, потому что в первом тайме все-таки Карпаты не, не позволяли ему это делать. А так мы видим, левый защитник у нас чемпионату Европы, я думаю, под...
Ну і Костевич так само на підході, тому що...
Подготовили, да?
Да.
Ну і Костевич так само на підході, хоча ну, поки що національної збірної не доріс, але давайте послухаємо, як вони сьогодні оцінили свою гру обидва.
Ну, у нас з'явився центральний нападаючий такий таранного типу, і це, в принципі, логічно, що потрібно нагружати його подачами з флангів. І я, в принципі, завжди стараюся багато проходів робити подач, тому цей, цей матч став не виключенням.
Сьогодні з Кобіном на фланзі грали, одною з легенд Карпат. Як протистояння?
Звичайно, приємно грати проти Василя. Пам'ятаю, що ігри за Карпати, я ще, напевно, в школу ходив, не напевно, точно в школу ходив, ходив на його матчі і дивився, захоплювався його ігрою в Карпатах.
У нас как бы игра строится, если с фланга получается, я должен прострелить, но мистер требует более, чтобы мы внизу или на ударе жесткую подавали передачу, что свой-чужой постоянно, и поэтому так всегда залетают мячи. И думаю, что сегодня должен был и второй по-любому залетать, поэтому что хорошо я туда бил, а как бы большая куча людей была штрафной, наших и чужих, поэтому мяч, мячу некуда деваться.
Зараз всіх цікавить, в якому ви тонусі. Сьогоднішній матч показав, що в принципі все норма. Перед Євро дві тисячі шістнадцять ви підходите в ідеальній своїй кондиції.
Ну, девяносто минут вы видели, я бегал нормально, молодые ребята со мной бегали, их меняли, думаю, пусть еще выпускали бы. Я, я думаю, еще лет десять поиграю, нормально. Какие проблемы?
Себе відчуваєте як на скільки років?
Ну, я не помню, паспорт потерял, поэтому не помню сколько.
Ну, в принципі, сьогоднішній сезон, цей сезон знову показує, що ви знову прогресуєте. Ви стелі не бачите взагалі?
Ну, понимаете, я профессионал своего дела.
Чи головою пробиваєте?
Кто меня знает, с тренеров и ребят, футболистов, знает, что я каждую тренировку выхожу и профессионально отношусь к делу. Понимаете, я не могу себя ставить состав там или где. Есть тренер главный, он ставит и все. Если он мне дает минуту, пять минут, если на сборах мне дал одну игру сыграть за все сборы, одну игру целую девяносто минут, я играю и тренируюсь, и работаю. Все играют по пятнадцать матчей, я одну игру играю. Я не плачу, не ною, я работаю и все. И доказываю свою, и знаю, что у меня есть цель, я хочу играть в футбол, и я люблю эту игру, и поэтому я отдаю все силы на поле.
Ну, в принципі, за останній час Ізмаїлі найсерйозніший такий конкурент на цій позиції.
Ну, я думаю, что за всю мою карьеру, я думаю, это лучший футболист. Я и говорил э, нашему президенту Ринату Леонидовичу, что это еще раньше, когда он не играл, что он в будущем раскроется. Еще два года назад я говорил, что это лучший футболист на этой позиции, намного сильнее тех конкур... футболистов, которые были в моей карьере на этой позиции. И он сейчас играет на очень высоком уровне. Я думаю, что он через год, может, он уже сейчас готов играть за сборную Бразилии и будет на очень высоком уровне. Я думаю, один из лучших в мире он сейчас на этой позиции. И я думаю, он доказывает это на поле, показывает все это. Видите, я, мне приятно, что на моей, на моей позиции играет такой сильный футболист и хороший человек.
Ну, рідко таке від конкурента можна почути такі слова.
Когда хороший человек, я всегда с уважением все. Когда-то у меня был не очень хороший человек, я, я ему открыто говорил в глаза, что ты даже со мной не разговаривай и не здоровайся. И все, я этого не скрываю. Я прямо человек говорю в глаза все.